Доброго вечора, ми з України. Сьогодні п'ятнадцяте серпня, понеділок. І я коротко розповім вам про те, що відбувалось в Маріуполі протягом дня. Два мільйона гривень щодня збирали чиновники та правоохоронці у Запоріжжі за дозвіл перетинати лінію зіткнення між Запорізькою та Донецькою областями в напрямок Маріуполя. Тільки вдумайтесь ці цифри. На початку березня, коли окупанти почали нарешті не тільки випускати людей з окупованого, заблокованого Маріуполя, але і впускати всередину міста, на кордоні утворився справжній хаос на лінії зіткнення. Черги людей сягали такої кількості, що люди тижнями стояли і чекали, поки окупанти пропустять. Щоб такого не було, Запорізька військова адміністрація разом з теробороною вирішила створити такий логістичний хаб і все це врегулювати, складати списки, подавати списки в цей хаб, і щоб люди чекали свої черги не під паляючим сонцем, а вдома на своєму дивані. Але все це дуже швидко перетворилося на корупційну схему, бо людей, які чекають дозволу на виїзд із Запоріжжя в бік Маріуполя, дуже багато, бажаючих заплатити гроші вистачає за те, щоб проїхати без черги. Ну і, звісно, бажаючих отримати ті гроші теж чималенько. У нас за напрямок Маріуполь і Мангуш відповідали дві людини – Наталія Букреєва і Степан Махсма. Тож дуже швидко потяглися чутки про те, що саме ці люди і брали кошти за отримання, надання дозволів на переїзд. Але ми сьогодні переговорили і з представниками Д Б Р, і з Степаном Махсмою, і з'ясували дуже багато подробиць того, як це відбувалося, хто стоїть за цими схемами і чи є спосіб, як ці схеми припинити назовсім і зробити процес реєстрації і отримання дозволів прозорим. Читайте про це більш детально з фотографіями і з інтерв'ю Степаном Масмою на нашому сайті. Посилання буде в описі до цього відео. Ну, а, а взагалі-то щодня перетинають лінію зіткнення в бік Маріуполя від двохсот до трьохсот людей. Що ці люди роблять? Да? Навіщо вони їдуть в Маріуполь? Як розповіли нам в цьому логістичному хабі, частина людей їде, щоб отримати якісь речі, документи, просто перевірити стан майна, їдуть на поховання родственників, родичів, а просто щоб їх відвідати. Частина їде через Маріуполь в бік Росії і далі за кордон, тобто використовує цю цю дорогу для того, щоб втекти від війни, від мобілізації і від своєї країни на, за, на захід. Ну, то вибір цих людей і питання Служби безпеки України. Скільки ж залишається людей в Маріуполі? За інформацію Степана Максми, який, власне, інтерв'ює людей, що мають намір повернутися в Маріуполь, близько п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Різні причини є для цього, теж про це читайте в нашому матеріалі. Ну а зустрічають всіх цих людей окупанти піснями. Піснями відомої колись незапам'ятні радянські часи «Віа Синяя птица». Ну, вже мало хто серед моїх навіть е, сучасників знає, що таке ВІА, не кажучи вже про молодь. Вокальна інструментальна група, такий термін вже навіть не використовується. Власне, і сама ця, цей гурт вже не використовується. І отакий нафталін присилають в Маріуполь, щоб розважати літніх людей, бо молоді це точно не цікаво. І, е, так би мовити, приспати незадоволення людей тою ситуацією, яка склалася в місті. Зруйнована інфраструктура, постійні проблеми з водопостачанням, вода тече по вулицях, а не в кранах людей. Майже щодня в тому чи іншому районі вимикають світло, да на лівобережжі взагалі дуже мало будинків, де таке світло є, і в Кальміуському районі дуже погана ситуація. От про все це не треба думати, а треба співати і радіти, хіти, хіти прилетіли. Розумієте? І, власне, мені здається, що це такий дуже класний маркер для того, щоб показати, що в Маріуполі молодим людям нема чого робити. Нема ні роботи, ні житла. На минулих вихідних окупанти оприлюднили новий список будинків, які підлягають, за їх підрахунками, до демонтажу. Більше п'ятисот будинків – це біля від тридцяти до сорока тисяч людей, які залишаються без будь-якого житла. І що буде з цими людьми, невідомо, тому що окупанти тільки обіцяють надати їм тимчасове житло, тільки обіцяють надати компенсації, а, ж, а зима вже не за горами. Тож, люди, виїжджайте з міста, не розраховуйте на допомогу окупантів, бо ваше життя в ваших руках. Позитивної новини не буде сьогодні, вибачте. Ставте вподобайки, ставте, репостите, підписуйтесь на цей канал, і ми будемо дуже вдячні вам за допомогу будь-якої інформації про життя Маріуполя. Пишіть нам. До завтра.